Зараз загострились ці обстріли, і насправді є багато з цим змін і у психіці, і у поведінці, і у всьому. Взагалі, ну, ніч – це такий взагалі базовий період для відновлення такої нервової системи, для нашого імунітету. Так само відновлюються там клітини в мозку, та, які допомагають стабілізувати нашу нервову систему і серцево-судинну систему. І от уявімо, що в цей момент, коли ми намагаємося заснути, нас починає будити вибух чи сирена. Всі ці порушення сну в нашій психіці призводять до накопичення цієї втоми і до складності у обробці будь-яких подій. Найважливіше, що ми зараз собі можемо зробити, це якось визначити свої зони контролю. Та щось ми не можемо контролювати, тривогу, наприклад, але ми можемо контролювати що? Ми можемо приготувати собі тривожний цей чемоданчик, та, тобто валізку. Ми можемо приготувати собі воду, теплий одяг, якісь ліхтарики, ліки. Та, тобто дає відчуття, що я не беззахисна, я там не безпорадна. Не забувати е, впроваджувати будь-яку рутину в своє життя.